Всім привіт! Ми колектив учнівського самоврядування Снятинської загальноосвітньої школи. За підтримкою учнівської організації «Унікум» ми розпочинаємо челендж «Очисти свою країну». Зараз ми прибираємо невелику територію. Ми прагнемо до кращого, тому робимо все, що в наших силах. Я вважаю, що краще маленька добра справа, чим велике ледарство. Ми передаємо естафету учнівському колективу Коломийського району. Незважаючи на погану погоду, ми таки виконали свою місію.
Тепер, завдяки нашій школі, частинка міста стала чистішою. Очисти себе, очисти свою країну.